Вітаю! Сьогодні поговоримо про звукову модель слова. Гадаю, що ви вже бачили такі значки, але що вони означають? На звуковій моделі слова голосні звуки позначаються саме колом. Коло з наголосом – це наголошений голосний звук, а коло без наголосу – ненаголошений голосний звук. Чому саме коло – символ голосного звука? Уявіть, що ми співаємо, і рот відкривається широко, а співати вміють саме голосні звуки, такі як А, О, У, И, І, Е. У звукозаписі голосні звуки позначають наступним чином. Вони записуються у квадратних дужках. Давайте розглянемо наступну таблицю. Звукова модель слова складається із символів голосних та приголосних звуків. Наступна колонка – це звукозапис. Для транскрипції української мови пристосовують українську абетку, але без літер Я, Ю, Є, Й, Щ. І ось ми бачимо запис слова буквами. А як же позначають приголосні звуки? Твердий приголосний позначено однією рискою. Подивіться на смайлик, у нього вираз обличчя серйозний. Ось як вимовляють приголосні тверді звуки Б, В, Г, Д, Р. А поруч символ м'якого приголосного звука, і він має дві риски. Смайлик ніби посміхається, вимовляючи м'які звуки Й, Л, М, Р. На звуковій моделі тверді приголосні звуки позначаються так. Глухий приголосний звук однією рискою без крапочки, а дзвінкий приголосний звук з крапочкою. А от м'які приголосні звуки на звуковій моделі позначають двома рисками. Без крапки глухий, а з крапкою дзвінкий м'який приголосний звук. Розглянемо звукову модель слова «заєць». Перший звук «з» приголосний твердий дзвінкий. Далі звук А голосний наголошений. Третій приголосний м'який дзвінкий звук Й. Далі голосний ненаголошений звук Е. П'ятий звук Ц, приголосний м'який глухий. Зверніть увагу, буквений запис слова «заєць» містить букву Є, яка позначає в цьому випадку звуки Й та Е.
А ще звуки можуть бути подовженими і позначаються в звуковій моделі рисками з двома крапками, де дві крапки праворуч від рисок вказують, що звук подовжений. Ось погляньте на звукову модель слова «життя». Третій звук подовжений, м'який, глухий, приголосний звук Т. Тепер ви знаєте більше про звукову модель слів. Дякую за увагу! Вчитися легко!